Лондоні генеральний секретар НАТО Марк Рютте прямо заявляє, що Європі доведеться збільшити допомогу Україні. США зараз не гарантія стабільної підтримки, тож європейські країни мають активізуватися. А він також додає, що країни ЄС мають збільшити фінансування та військову підтримку Україні. Мирна угода, яка працюватиме, не просто домовленості на папері, а реальний план із довгостроковими гарантіями. Посилення НАТО, більше грошей на оборону, більше зброї, більше готовності до потенційних загроз. Ну і, схоже, друзі, це певніше за всього такий маленький план цього майбутнього саміту в Лондоні. Європа має показати, чого вона варта, та прийняти на себе більшу відповідальність. Ну, якщо Європа справді готова взяти на себе лідерство у підтримці України, це може змінити навіть хід війни. Такі країни, як Польща, Британія, Україна, Франція, Німеччина, можуть легко доказати своє лідерство на європейському континенті. Але питання відкрите. Чи може вона повністю відділитись від США? І тут в ЄС є розбіжності.